Хто полюбляє весняні вітамінні салатики, залишайтеся зі мною. Сьогодні приготуємо один з таких рецептів. Для нашого смачного весняного вітамінного салатика буде потрібно черемша, редиска, свіжий огірочок, яйця, зелена цибулька, трішки картоплі, сметанка, майонез. Давайте, друзі, почнемо. Для початку поставимо варитися яйця, а далі займемося редискою та огірком. Варимо яйця хвилин десять до готовності. Огірки у нас ще не домашні, тож почистимо з них шкурку. Огірочок розрізаємо навпіл та ріжемо на пластинки. Ви ж, друзі, нарізайте, як вам більше подобається. Редиску теж нарізаю напівкільцями. Міленько наріжемо зелену цибульку. Зварені яйця також будемо нарізати півкільцями. Щоб заощадити час, ми картоплю зварили швидше. Тепер нарізаємо її на менші шматочки. Всі інгредієнти, які входять в цей салат, ми підготували. Залишилась тільки черемша. Тож подрібнюємо і її та будемо вже формувати наш салатик. У більшу посудину викладаємо черемшу. Сюди ж додаємо нарізану картоплю, нарізані яєчка. Докладаємо нарізаний огірок, редиску, зелену цибульку. Заправляємо, друзі, майонезом, наполовину сметанкою. Тоді смак виходить набагато, як для мене, ніжніший. Залишилося, друзі, цей салатик гарненько розмішати, та він буде готовий до подачі. Дякую, що пробули зі мною до кінця. Ось такий салатик швиденько ми разом приготували. Тож готуйте, радуйте рідних, близьких та чекаю вас на наступних відео.